Всім привітики! І сьогодні ми граємо з моєю сестричкою.
Поліна, всім привіт.
А, і сьогодні ми граємо в Adopt Me і будемо робити обзор на наш дом. Ось так він виглядає.
Да.
Тут даже мій нік, це Ну, це наш дом. <laughs> Так. І. І що і? Йдемо в дом.
Да, погнали.
У нас з Поліною такі скіни, ми вообще в житті виглядаємо по-другому. Ну, ми просто такі скіни зробили. Я вділа такі, тож, тому що ми вчора грали, а, то що я була маленькою, а Поліна була м, взрослою. І в мене такий скін остався, але я зараз взросла. Поліна собі зробила такий м, маленький скін, але вона взросла. Отак. У мене обезьянка.
Моніка, ти у мене упала.
Куда я упала?
Все.
У мене така обезьянка, я її називаю пупузянка, а у Поліни така козочка, і у мене така сама.
Я її покрасила, тепер вона у мене панда.
Да. І починаємо з такого входу. Ну, сразу кажу, е, що ми ще не до кінця достроїли наші дома, ну, наш дом, і у нас м, не дуже там все гарно таке.
Да.
Ну, я взагалі там хочу більшу частину переробити. А так, приходимо ми, ось тут у нас такий вход.
Тут я Ніки деньги даю.
Да, Поліна мені тут гроші дає. Тут у мене така полочка. Я зараз собираю на машину, я тільки сьогодні почала. М, <clears throat> У мене є машина, але вона якась така. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, починаємо. Ось отакий у нас приход.
Привет, денег.
У нас ка- куплений, і ще, зараз я покажу.
Да.
М, Ні, це не там. У нас ще куплений повністю розширення. У нас все куплено, ось дивіться. І у нас дом огромезний. Це все стоило, не знаю скільки. Ну сам дом, типа, без розш...
Мы пока что копаем.
Да. На що ми копимо? Ми на машину копимо. Ми вже всі розширення купили.
Да.
А, сам дом коштував, типа, без всяких розширень а, тисячу п'ятсот. Так, йдемо в басейн. Я сьогодні купила таку рамку. Ось таку. Отаку.
А.
Гарну.
Да, хорошо.
Так. Тут у нас такий басейн. Я тут ще буду дуже багато всього робити.
Бульк. Все, я пропала.
Тут у нас такі, а, тут у нас такі лежаки, столик, який я перший знайшла. Потім ми пливемо. І тут у нас є секретна комната.
Да.
Така. І тут я хочу зробити таку чил зону, там дискотеки, там, де будуть приходити. Таке. Ну, я ще теж не все якби построила, так що йдемо далі. Так, ось отакий.
О, ти тут гірлянду поставила.
Такий у нас басейн, і я ще хочу щось на дно басейна купити. Тож там теж можна щось поставити. <laughs> Так. М,
Підожди мене, ти вже вилізла.
Так.
Зараз до тебе телепорт.
Привет.
Так, потім, потім я буду грати від першого лица, мені так краще.
Я тоже.
Тут у нас така квітка є. А, тут у нас, у нас там стоїть такий, таке піаніно. Ну. О, все. Обізяна грає. А, так.
Сюда обезьяна.
Потім у нас тут буде або гостьова.
Моя обезьяна. Сюда обезьяна.
Ну, правдоподобно, що тут буде гостьова. Так. Потім тут у нас а, для ж- животных.
Для животных.
Так, ну я тут теж тільки почала будувати, так що тут не дуже. А, потім у нас тут така ванна.
Жди мене.
Обої прекрасні, я считаю. Ідеш?
Які? Іду.
Обої, я считаю, прекрасні. Тут туалет. Таке зеркало, там де взагалі не видно, а видно тільки тучки і небо. Ванна. Так, потім, потім що? Йдемо на другий этаж.
На третій уже.
А, ну так, ми йдемо на третій зараз. А, так, тут у нас так. Тут я хочу ще щось построїти.
Там Нікина комната.
Тут моя кімната. Тут у мене такий стіл, комп'ютер, такий плакатик. О, тут у мене можна передітися. М, Полочка. Отака полочка, там світильник. Я хочу сюди ще якісь цвіточки. Коврик. Отака кроватка мені дуже нравится. Потім отут у мене таке гарне зеркало. А, і тут у нас туалетний столик. Ну, не у нас, а у мене такий туалетний столик. Мені подобаються ці двері. Так, потім тут Поліна кімната.
Кстати, прочитайте мій ник. <laughs> Идеальный ник, я считаю. <laughs>
вісім аз. Так, тут у неї такий плакатик.
восемь А, я А. И ще плакатик.
Гарненький. Отут пос...
И ще плакатик.
Отут постер. Тут у неї теж можна передітися.
Пусто.
Тут таке саме зеркало, як у мене, тільки воно у неї розове.
Да, сейчас. Зараз так, я зараз тазу передіну.
Так. <laughs> Поля там все і передівається. Тут я їй купила таку гарну, м, гарний світ... ночник. Я не знаю, як це називається. Так.
Ти де? Я переділась.
Я тут.
Ти знизу?
Я в тебе в комнаті.
Ой.
Тут ще один світильник, яким ми не пользуємося. Отут гарненька така кроватка.
Я перед...
Отут спить вона. Так. Ну, гарненька вона така.
Я переділась.
І ще один такий світильничок у неї є.
Тоже гарненький. Я сюди хочу ще якийсь їй столик купити, щоб вона там робила всякі уроки, бо вона маленька. <laughs> Так, далі у нас тут о, такий балкончик.
Да.
І у нас тут стоїть такий диванчик поки що. І книжечка вместе з столиком.
Мы вообще по жизни э, в, в таком самом росте. <laughs>
<laughs> Да, у нас така сама різниця в рості.
Угу.
Дивись. Іди сюди. Вставай до мене.
Зараз. Ще.
Ну, ну так, така сама.
Да.
Так, далі ми йдемо туди. Другий корпус. Мені оця квітка подобається дуже сильно.
Да.
А, так, отута, підожди.
О, тут, тут моя ігрова.
Так, тут я вчора сама Поліні робила ігру, ну вона така собі. Я цю кімнату сама робила, тому що тут не було ось оцих, я сама це все строїла.
Я прыгаю.
Я хочу іще тут зверху, тут у нас ось зараз я покажу. А, от така пустота, я хочу там зробити іще одну кімнату. А, так.
Привет!
Ну, тут у нас взагалі мало всього. Я хочу ще все добудувати.
Прокатик.
Тут такий постер.
Прокатик.
А тут у нас так.
Кстати, скорее у, у, у це басейн з мізками, то от, от, отсюда не вибратися.
<laughs> Мішки у нас там стоять. Ой, господи. Отакий постер. Батут. Тільки ми тут б'ємося об лестницю.
<laughs> Топчі.
Це вообще топчик. Господи, обезьяна там пригала тільки що.
Твоя мать.
Так, далі ми йдемо наверх.
Павербек.
Тут у нас кімната, о, щоб записувати відео. Ось така у нас.
Гда-гда-гда-гда, о.
А, по суті, ми зараз так само сидимо, а тільки Поліна, вона грає не на комп'ютері, а на телефоні.
Гда-гда-гда, о. На, на телефоне грає, на телефоне.
Так. Ну, а я граю не на ноутбуці, а на комп'ютері. <laughs> Так, далі тут у нас я хочу це переробити. Мені подобається цей диван, але тільки я хочу купити другий телевізор, тому що він сюди взагалі не підходить.
Привет. А Мари Баттерфлай.
А потім мені саме моє улюблене це оця кухня, вона така гарненька, просто подивіться.
Кстати, Ника, щоб тут взя- взять грозулю, то, то мені надо цей забираться.
І мені теж. Чи ні? А, ні, мені не треба.
О, мій питомець хоче жрать. Стой.
Кушать. <laughs> Так, тут у нас такий стол.
Что такое грозуль?
Дорогий. Да-да. Ну, взагалі тут все дороге. Попросу, е, я купляю тут все дороге. А, так, далі отут у нас така кухонка.
Привет. Я не
Мені кухня дуже подобається, вона сама гарненька така.
Да, она красива.
У нас сама гарна це кухня.
Да.
І все. Ось такий у нас був обзорчик на дом. Полька, іди сюди.
Нет. Я, я буду биться в, в игровом опции.
PlayStation. Отакий у нас був обзорчик. Ми вас любимо, ставте лайкусики, і якщо ви ще хочете щось з Adopt Me, а, то ставте лайкусики. Всім пока, ми вас любимо. Пока!
Пока.